Ще щось тут є. Слава Ісусу Христу! В родині маємо велике горе. Угу. Неочікувано для всіх померла дівчинка 6 років. Поклали в лікарню, прокапали від отрави, а на наступний ранок Марічка вже не проснулася. Дайте, будь ласка, <clears throat> якусь розраду батькам, щоб полегшити їм душевну біль і щоб мама не картала себе в тому, що в цю ніч спала біля дитини і не могла нічим зарадити. Якби мама була лікарка, яка відповідала на зміні за дитину, то можна було би спитати. А так, як мама сиділа біля дитини, там, чи вона спала, чи стояла, <laughs> воно би нічого не дало. Так що тим переживати. І це продовжує. Слава Ісусу Христу, отець Василь, бачу, що читаєте, що я пишу, але не маєте часу, щоб дати якусь відповідь. Я знаю, що ви дуже зайнята людина, але дуже прошу, дайте мені розраду, тому що ми вже не знаємо, як її розрадити. Минуло вже 3 місяці після смерті, а біль ще раз більша. У померлої Марічки 12 жовтня було б день народження, 7 років. Зараз вона на межі страшного жалю, просто крик душі. А ще сьогодні зранку малий не дає спокою. Хочу Марічку, малому 3 рочки. Вона до нас писала і дала спокій. Відповіді не отримав. Прошу, розрадьте маму. <clears throat> Я дуже з великою пошаною відношуся до таких запитань і дуже максимально стараюся проявити якусь емпатію, так? Тобто, ну, максимальне співчуття. Так? Але хочу вам розказати одну таку річ. Дитина 3 роки приходить і каже: "Хочу Марічку". Чому дитина 3 роки не знає, що Марічка померла? Ви навіть собі не хочете це прийняти. Це страшно. Це звучить, знаєте, так, для матері аж ніяк не заспокоєння. Але я кажу вам, доню моя, дитина померла. Відпусти. Бог для тебе приготував щось інше. Коли забирає щось одно, робить місце на друге. Не відбирай в себе життя так само, будучи живою. Відпусти. Вона померла.
І тепер дитина, яка має 7 років, до 7 років дитина навіть не йде до сповіді, бо вона не має що сповідатися. Вона як свята. І коли дитина померла, замість того, щоб вона молилася, заступалася за вас, за вашу родину, ви її засмучуєте, бо ви її не відпускаєте. Вона не може до вас, за вас заступатися і молитися, бо ви її тягнете на землю. Ви її із святої тягнете на грішну землю. Не за дитину треба молитися, а до неї. Ангелику мій, що на небі, наша родина любить тебе більше, як всіх, як хто. Тому заступайся там перед Богом за нашу молитву. Дивися, малому 3 роки, він росте, так за тобою скучає. Поблагослови його, веди його, як ангел-хоронитель будь сюди з ним. За мене молися, доню моя, за тата, за всю нашу родину. Заступися, доню моя, скажи, а дивися, нас там сусідка така хвора. Донечко моя, скажи Богові, щоб її оздоровив. Побачите? Дайте їй можливість бути святою. Нащо ви її тягнете цю грішну землю? Ви маєте прийти до неї, і ви побачите, як після нашої смерти ви станете перед нею, яка вона буде світла, як вона буде вас обіймати, бо через ваші прохання вона буде допомагати іншим. Просіть у неї помочі. Вона перед Богом, вона свята. Не знаєте, коли Бог кого забирає і для чого? Ой, не знаєте. Розрадьте маму. Як я можу маму розрадити? Як я можу маму розрадити? Я можу з нею поділитися тільки своїм сприйняттям. Ще ім'я таке Марія, знаєте? Марія. Младенець Марія поможе кому хочеш. Просіть. А тоді побачите, за кого треба молитися, переживати. Нам треба переживати, що наше життя таке безпорадне. Марічки все нормально. Тому відпустіть святу дитину і до неї моліться, а не за неї. Переживають, тягнуть вони святого на землю. Не треба.
А малому скажіть, що Марічка померла і на небі буде за нас заступатися. Якщо ми боїмося дитині сказати, що хтось помер, то ми самі не можемо прийняти то, що її вже нема. То треба прийняти. Іти проти законів природи, ну, це як мінімум нерозумно. Так, переживання має бути, однозначно. Відпустити, зробити місце для того, що Бог для тебе приготував. І максимальна моя порада, що я можу сказати, більше нічого не можу сказати. Най Бог дасть вам сили. Най Бог дасть вам мудрості. Най Бог дасть вам розуміння. А потім розкажете, як Марічка до вас у сні прийшла і розказувала, як зо мною спілкувалася. Буде чудесно. Нехай Бог вас всіх благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!